Ой, а ти хто?
О, знову в планшеті. Емма, вимкни свої іграшки і займися чимось корисним.
Та ну блін, нудно ж.
Ну, звісно, нудно цілий день лежати на дивані з планшетом у руках. Краще піди на вулицю, полий свої фіалочки або пострибай на батуті.
Нудно.
Слухай, а у мене ідея. Давай поїдемо в Добропарк. Там зараз сезон тюльпанів у самому розпалі. А ще сакури, бузок, нарциси. Можна буде щось купити і посадити у своєму саду.
А на гірках покатаємось.
А так, поїдемо, звичайно.
А я хочу на плоту покататися.
Без проблем. Їдемо.
Так, їдемо.
Вирішено. Їдемо.
Привіт, друзі!
А ми сьогодні в Добропарку на сезоні тюльпанів. Подивіться, яка краса позаду нас. Подивіться, які потоки з тюльпанів. Вау! Ми сьогодні все подивимося, все вам розкажемо і покажемо. Подивіться, цілі поля, цілі поля з тюльпанів. Подивіться, як красиво.
Класно пахнуть. Хочеш понюхати?
Звичайно, хочу, зараз понюхаю. Подивіться, як тут гарно. Ви бачили той млин? <laughs> Бачили?
Ой, красиво. Ой, фото на пам'ять. Є. Є. Не відкривається.
І тут, здається, зачинено.
Ой, а ти хто?
Ти котик, який гарненький. Ти, мабуть, загубився. Де твоя родина? Що? Немає родини? Бідненький, як можна жити без родини? Нікуди не йди, я зараз. Мамо, я таке класне кошеня знайшла в тюльпанах. Давай ми його заберемо додому.
О, ні, знову ти за своє. У нас вже є кішка, мавка. Достатньо нам однієї тварини в домі.
Але він такий гарний і незвичайний, і сам один.
Не може бути, щоб тут кошеня було самотнє. Ймовірно, його мама кішка гуляє десь тут поруч. Ймовірно, вони живуть у добропарку.
Мамо, ну будь ласка, давай заберемо його додому.
Ніяких, будь ласка. Ми про це говорили багато разів. Ми візьмемо додому кошеня, тільки коли наша кішка Мавка стане зовсім старенькою. Я не збираюся розводити у нас в домі котячу ферму.
Ну, гаразд. Мама не дозволила тебе забрати додому. Але я так не хочу тебе залишати. У мене є ідея. Зараз. Тім, у тебе є вода?
Так, он там у рюкзаку. Піди, візьми.
Окей. Давай, залазь сюди. Поїдеш з нами.
Ой, який котик!
Ой, як цим керувати? Яке тут управління? Де тут кнопки?
Все, Емма вирішила. Можна й подрімати, в принципі, якщо дуже втомився.
Ну, мені здається, на обід точно можна знайти щось смачне. Угу.
Отже, вибір є. Що ти будеш їсти?
Треба подумати.
Що ти будеш їсти?
Я буду їсти лаваш із сулугуні та нагетси.
Так. І що ж ми замовили? У нас ось тут салатик, камамберчик з грушкою, картопелька, ковбасоньки, кукурудзочка. О, Емма, он твої лаваш під низом діставай. Он дивись сир, дивись, дивись, він прямо тягнеться. Ти бачиш? Тримай. І ось тут ось теж сулугуні. Все, як ти любиш.
Сиди тихо, а то залишу тут.
Нагетсі? Кому нагетсі?
О, нагетси. Так, ну спробуйте. Думаю, тут все смачненько.
Трошечки.
Пахне.
Ну, дуже смачно.
Ну що, поїли, погуляли, тепер можна їхати додому.
Так, можна. Лише зараз я води вип'ю.
Ти чого?
Чому пити воду? Можна ж купити сік або морс навіть. А можна взагалі купити морозиво.
Морозиво? О, це так. Візьмемо.
Візьмемо, звісно, якщо хочете.
Фух, майже попались.
Тіма на вітамінах.
А я на солодощах.
Ося. Позаду нас квітучі сакури та квітучі сливи. І Емма щось смачне доїдає.
О, дай рюкзак.
Ні, мені не важко.
Як багато жаб.
Бачиш, як вони квакають. Як у них щоки надуваються, коли вони квакають. Ось так квакають.
Смотри, как.